Всім привіт! Вас вітає Ростислав в курсі вивчення англійської мови. Сьогодні ми розглянемо четверту частину теми числівник. Якщо ви не передивилися попередні три, я так рекомендую вам повернутися, переглянути їх і тоді з чистим сумлінням перейти до четвертої частини, тому що вони побудовані в такій, можливо, послідовності, в якій варто починати вивчення з самого початку. Сьогодні хотілося поговорити про хронологічні дати. Отже, безпосередньо давайте перейдемо до теми нашого уроку. Помітьте, будь ласка, те, що написано зверху, що роки в англійській мові, на відміну від української, позначаються кількісними числівниками таким чином. І ось перед вами список певних дат. Цікаво, що ми розглянемо як розмовний варіант вживання дат. Крім того, ми розглянемо і офіційний, офіційно-діловий, можливо. Отже, будь ласка, помітьте 1900 рік. Ну, так офіційно це можна сказати ось так. 1900. 1900. А в розмовному ми розділюємо цю дату на дві частини, тобто кажемо 1900. 1900. 1900. Літерою O, так би мовити, вони передають 0. Тобто, щоб ви собі бачили ці два відповідника і відрізняли їх. 1904 рік. 1904. 1904. Крім того, 1904. 1904. 1904. 1961. 1961. 1961. 2006. 2006. 2006. Крім того, можна сказати 2006. Помітьте, будь ласка, приміточку під цією інформацією. Там говориться, що слово year після позначення року не називається. Year – це рік. Помітьте, наприклад, ми не можемо сказати в англійській мові щось на зразок цього 1961 рік. В українській ми це робимо чисто, гарно, без жодних проблем. В англійській ні. Ми цього робити не можемо. Ми просто кажемо 1961. Людина, яка нас слухає, вона прекрасно розуміє, що ми маємо на увазі. Крім того, це є правило їхньої граматики. Ось ідемо далі. Помітьте, будь ласка, що дати позначаються порядковими числівниками. Наприклад, перед вами продемонстрована дата 15 травня 1960 року. Ось як би це звучало англійською мовою. The 15th of May 1960. Я повторю. The 15th of May 1960. 15 травня 1960 або 1960 року.
Ось ще один цікавий нюанс теми числівник. Прислівники утворені від числівників. Тут я, по суті, не буду ні на чому наголошувати, ви собі просто перечитайте або запишіть це, а я просто прочитаю, бо тут немає що пояснювати. Once. Once. Одного разу. Twice. Twice. Двічі. Three times. Three times. Тричі. Four times. Four times. Чотири рази. Отже, це є кінець четвертої частини. Я ще одну частину підготую по цій темі, тому безпосередньо можете до неї перейти наступного разу, коли ми кинемо наступний ролик. До сих пір я так заохочую вас розглянути ці теми так спочатку до кінця, щоб вони глибоко закоренилися у вашій пам'яті. І я бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови, а саме в темі числівники.